I would like your undivided attention, please.
You couldn't handle my undivided attention.
Саме так виглядає сучасний цинізм. А чи знав ти, що цинізм походить від давньогрецької школи кініків, заснованій дві з половиною тисяч років тому? Кініки відкидали все суспільне, жили без майна, насміхались над владою і не визнавали жодних норм, навіть пристойності. Вони виглядали занадто радикально, проте не були байдужими. Засновником кініків був Антисфен, але найвідоміший з них – Діоген Синопський. Основний принцип Діогена – жити згідно з природою. Його філософія – відвертий сарказм, який він демонстрував своїм власним lifestyle. Якби Діоген жив сьогодні, як думаєш, яку б діжку він обрав? Металеву, якщо буде війна, чи пластикову, легку та портативну? Можливо, дубову, екологічну? Свобода – це коли обираєш діжку чи коли відмовляєшся від неї. Напиши, як вважаєш.